О, а ти що, кудись збираєшся?
Так, у мене важлива зустріч.
Може, залишишся? Я думаю, що нам потрібно більше проводити часу разом.
Чого це раптом? Я попереджала. У мене зустріч з клієнтом.
Будь-яку зустріч можна відмінити, особливо якщо це стосується нашого з тобою сина.
От тільки не треба приплітати сюди дитину. Ми ж домовлялися.
Я думаю, що будь-яких домовленостей можна і позбутися. Чи ти просто не хочеш проводити час зі мною і з нашим сином?
Я так не казала. Чому ти весь час все перекручуєш?
А чому ти весь час кудись втікаєш?
Це я втікаю.
Угу.
А ти сам.
Мам, мені погано, у мене голова болить.
Сідай. Та ти ж весь гориш.
Почуття між Софією та Святославом давно охололи. Вони домовилися жити кожен своїм життям. Пара навіть збиралася розлучитися, але останнім часом поведінка Святослава різко змінилася. Увесь свій час він хотів проводити із дружиною та сином, чим повністю порушував життєві плани Софії. Але жінка помітила, що усі суперечки в сім'ї дуже погано впливають на їхнього сина Олесика, через що хлопчик починав хворіти. За допомогою Софія прийшла до бабусі.
Баблюб, я так хвилююся за сина. Чи не можна якось зробити так, щоб він не залежав від наших стосунків?
Дай мені фотографії хлопчика.
Зараз, у телефоні. Ось.
Бачу, що ви тісно пов'язані з сином. І хлопчик відчуває усе, що й ти.
А що ж робити? Він у мене дійсно такий чутливий.
Зв'язок цей не розірвати, але дитині можна допомогти. Катю, принеси їй збір з мелісою. Візьмеш ці трави, завариш вдома чай і будеш давати дитині. Так він почуватиме себе спокійніше.
Ось візьміть, будь ласка.
Дякую.
Але пам'ятай, тоді твій син по-справжньому буде щасливий, коли ти сама щасливою будеш. Дай мені праву руку. Бачу, що твій чоловік дійсно серйозно налаштований на зміни. Але не він зараз в твоєму серці,
І це ви бачите. Річ у тім, що ми вже декілька років як охололи зі Славою один до одного. А потім поруч з'явився Денис. Я допомагала його фірмі владнати юридичні питання.
Бачу, що обидва чоловіка приховують від тебе обман. Але щасливою ти будеш лише з тим, хто сам відкриється тобі.
За порадою бабусі, Софія почала давати сину трав'яний чай, і хлопчик дійсно став здоровішим та спокійнішим.
Тримай. Пий, пий, моє сонечко. Але обережніше, може бути гарячий.
Такий смачний чай. Дякую, мамо.
Жінка перестала хвилюватися за здоров'я Олесика. Однак її непокоїли слова бабусі про обман, який приховують обидва чоловіки. Тож, коли їй зателефонував Денис, Софія домовилася із ним про зустріч. І наступного дня чоловік приїхав до неї після роботи.
У мене сьогодні просто божевілля якесь.
Та я теж цілий день над цими паперами. Навіть на обід часу не було. І то не встигла закінчити.
Тоді у мене є до тебе пропозиція. Зараз їдемо до мене додому, вечеряємо і потім продовжуємо займатися документами.
Пам'ятаєш, ми з тобою колись домовлялися, що нічого не будемо один від одного приховувати.
Пам'ятаю, але існують такі моменти.
У тебе хтось з'явився?
Мамо, мамо, привіт!
Олесику, а ти як тут?
А ми тебе тут чекаємо з татом. Швидше, ми запізнимося в кіно.
Привіт. Нам дійсно треба поспішати. Початок фільму вже через півгодини, треба ще попкорн купити, і малий пити хотів.
Але ж...
Слава, знайомся. Це клієнт нашої фірми Денис. А це мій чоловік Святослав. Денис, пробач, але давай завтра допрацюємо ті документи. Обіцяю, я все зроблю.
Мамо, ну пішли.
Ну, пішли.
Пішли, пішли.
Добре. Я все розумію. До завтра.
Софії зовсім не хотілося переривати зустріч із Денисом, та інтереси сина вона завжди ставила на перший план. Жінка почувалася винною перед коханим, тож наступного дня знову призначила йому побачення.
Ну що, може одразу до мене поїдемо?
Та я не проти. А пам'ятаєш, ми з тобою не завершили розмову. У тебе хтось з'явився? Я ж розумію, бо і сама я...
Що? Що сама ти?
Ти розумієш. Просто подумала, можливо, ти хочеш у чомусь мені зізнатися.
Я?
Давай, давай, відповідай своєму законному чоловіку, з яким у тебе немає стосунків.
Так. Славік, нічого мені не потрібно. У мене взагалі-то справи, я ж говорила. Ні, не треба давати йому трубку. Що? Сонечко, так. Звичайно, я скоро буду. Так, і ми разом приготуємо макарони з нагетсами. Люблю тебе.
Значить, Слава.
Олесик хоче, щоб я приготувала йому вечерю.
Того вечора Софія з чоловіком та сином проводили час разом, як у перші роки їхнього сімейного життя.
Я відчиню.
Мамо, ну читай.
В одному селі жив великий дідич. Мав стільки полів, лісів, худоби і всілякого добра, що навіть цісар йому заздрив. А у того дідича служив бідний чоловік Максим. Зайченятком, а давай ти подивишся малюночок трошки. Я зараз прийду. М? Добре?
Добре.
Я ж тебе просив.
Слав, що взагалі відбувається? Ми мали разом летіти на Балі. А ти сьогодні зникаєш? Міг хоч на дзвінки відповісти.
Що ти собі накрутила? Я ж тобі казав, що між нами нічого немає і бути не може. Я повертаюсь до своєї сім'ї.
Почувши дивну розмову між Святославом та незнайомкою, Софія несподівано для себе відчула ревність до свого чоловіка.
Що ти тут робиш? Ми, здається, домовилися, що спимо окремо.
А що, якщо я хочу скасувати цю домовленість? Я скучив за тобою.
А твоя коханка проти не буде?
Так, у мене були стосунки з Аллою. Але до того моменту, поки я не зрозумів, що найцінніше, що в мене є, це наша сім'я. Я, ти і наш Лесик.
Як же гарно звучить.
Ти чесно, я обіцяю, що відтепер між нами ніколи ніхто не стане. Соня, я дуже люблю тебе. І мені шкода, що на деякий час я забув про це.
Софія не стрималася, їй було приємно почути слова кохання від чоловіка. Жінка згадала про те, якими вони були щасливими раніше, і вирішила, що може повернути колишнє сімейне щастя. Вже наступного ранку вона наважилася поговорити із Денисом про те, що вони мають припинити стосунки.
Привіт, ну нарешті, я тебе вже зачекався.
Привіт, Денис. Нам треба поговорити.
Що сталося?
Ні. Хоча, напевне, так.
То ходімо, десь посидимо за чашкою кави, ти мені все розкажеш.
Денис, пробач, але ми більше нікуди не підемо. Ми не можемо продовжувати наші стосунки. Я вирішила повернутися до Святослава.
Ага. Значить, він все ж таки свого домігся. Але я повірити не міг, що ти купишся на цей обман.
Ти про що?
Я не хотів тобі говорити. Думав, ти сама повинна все зрозуміти. Я мав розмову з твоїм чоловіком.
Зі Славою?
Так.
Але про що?
Ти ж знаєш, що ми з ним працюємо в одній сфері. А нещодавно стали ще й конкурентами у конкурсі на закордонне інвестування.
Це той, до якого ми готували документи?
Саме так. А завдяки тобі моя фірма по документації лідирувала в цьому конкурсі. Але він вирішив вплинути на справу іншим чином.
Яким саме?
Він дізнався про стосунки між нами і сказав, що якщо я не відкличу документацію своєї фірми з конкурсу, він забере у мене кохану жінку. Але я навіть і подумати собі не міг, що він здатен це зробити.
Ні. Ні, це неправда. Ти брешеш.
Не віриш? А ти запитай у нього сама.
Софія не могла повірити у те, що чоловік міг так з нею вчинити. Тож вона поспішила додому, аби самій в усьому розібратися.
Ну не дуйся. Зая, я ж тобі казав, буде тобі Балі. Я ж тебе попереджав. А ти теж придумала прийти сюди ввечері. Як я міг відреагувати? Ну все, збирай валізу, через декілька годин заїду по тебе. Так, а дружині скажу, що їду у відрядження. Все йде по плану. Я люблю тільки тебе. Цілую.
Софія була шокована почутим, але не мала ніякого бажання говорити із Святославом. У розпачі жінка поїхала до бабусі.
Баблюб, це так огидно. Він казав, що кохає мене, а насправді просто використав, як і завжди. Ну чому я така дурепа і знов йому повірила?
Такий він чоловік. Вміє потрібним людям голову задурити.
А Денис? Ви ж казали, він також мені бреше. Це так?
Дай мені фотографію цього Дениса.
Ось.
Бачу, що цей чоловік уже розповів тобі всю правду.
І він твоя доля. Лише з ним ти можеш бути по-справжньому щасливою.
Дійсно? А ми так посварилися. Я звинуватила його у брехні.
Поговори з ним, і він усе зрозуміє. І з сином познайом.
Оцього я найбільше боюся. Чи прийме його Олесик? Він був такий веселий останнім часом, коли ми всі разом були, всією родиною, зі Славкою.
Я тобі вже казала. Твій син тоді буде щасливий, коли його матір буде щасливою.
Послухавшись поради бабусі, Софія зателефонувала Денису, і вони домовилися про зустріч наступного дня. На прогулянку жінка взяла сина.
Привіт.
Привіт! Олесику, знайомся. Це Денис Анатолійович. Він мій колега по роботі. Я тобі розповідала.
Ну, навіщо так офіційно? Можна просто Денис. Привіт. Будемо дружити?
Ага, а ви вже бачили, які там гойдалки?
Ні, не бачив. Ти мені покажеш?
Ага, а ви мене покатаєте?
Із задоволенням. Пішли, показуй, де.
Там.
На радість Софії Денис дійсно одразу подружився з Олесиком, і вони разом весело провели час.
Олесик так нагулявся, що миттю заснув. Дякую тобі за сьогоднішній день. Ти дуже сподобався Олесику.
У тебе чудовий син.
Пробач мені, будь ласка. Я наробила стільки дурниць. Просто думала, що ніхто не зможе замінити Олесику батька.
Я кохаю тебе і буду любити твого сина не гірше за рідного.
А як же пропозиція Святослава?
Інвесторів у мене буде ще 1000. А ось кохану жінку я можу більше ніколи не зустріти.
Денис, як і обіцяв, погодився на усі умови чоловіка Софії, який невдовзі повернувся з поїздки. А коли інвестори підписали договір із фірмою Святослава, жінка уже готувала документи на розлучення.
Ну що, можеш мене привітати? У нашої фірми такі капіталовкладення, що позаздрить будь-хто.
Вітаю вашу фірму. І сподіваюся, нас також можна буде скоро привітати ще з однією подією.
Ні. Не все так просто.
Але ж ти обіцяв розлучення.
Обіцяв, Обіцяв. Але мені потрібен був цей контракт. Вибач, я не можу тебе відпустити. Ти потрібна мені і нашому сину.
Але ти нам не потрібен!
Мамо, у мене знову голівка болить.
Іди до мене, мій маленький. Сильно болить.
Угу.
Пішли, присядеш.
От бачиш? Бачиш? Не треба травмувати дитину. Тим більше, що однією з умов інвесторів нашої фірми було те, щоб у співробітників був стабільний сімейний стан. Так що можеш передати своєму Денису, що розлучення відміняється. Все.
Я зробила все, як ви сказали. І Денис одразу подружився з сином. Але тепер Славка відмовляється давати мені розлучення. Я весь час плачу, а Олесик знов захворів.
Дай мені річ свого чоловіка, вона в тебе в сумці лежить.
Ось. Учора в аптеку ходила і його гаманець взяла, а викласти забула. Зовсім вже голова дірява з цими нервами.
Бачу, що цей чоловік не любить і ніколи не любив. Ні тебе, ні сина. Звик він використовувати людей для власних потреб.
Та я вже й сама це зрозуміла. От тільки тепер не знаю, як з ним розлучитися. Він знає, що від цього страждатиме наш син і користується цим.
Але проблеми в вашій сім'ї не тільки через це. Бачу рослину з голками біля вашого ліжка.
Так це кактус. Він стоїть у нашій спальні. Я колись Славку його подарувала.
Не можна такі рослини у подружній спальні тримати. Це призводить до сварок і до розлучення.
Та я ж не проти розлучитися.
Але поки кактус стоятиме у твоїй спальні, у тебе з іншим чоловіком стосунки теж не складатимуться. І ти щасливою не будеш. І дитина буде страждати.
То що, викинути його?
Не все так просто. Катю, принеси їй рушник, вишитий червоною ниткою. Щоб нове кохання не відвернути, рослину цю треба винести в іншу кімнату, де люди не сплять. Накриєш її рушником і промовиш. Не болить і не коле. Нове щастя захищає.
Ось тримайте.
Дякую. Добре, я все зроблю. А що ж мені із Славою робити? Якщо я з ним розлучуся, він залишить мене із сином у спокої.
Після того, як ритуал проведеш, йди до чоловіка на роботу. Там всю правду дізнаєшся. Тоді і зрозумієш, що тобі робити далі.
Добре. Дякую. До побачення.
Повернувшись додому, Софія одразу вирішила провести ритуал.
Не болить і не коле. Нове щастя захищає.
Закінчивши обряд, Софія поспішила до роботи свого чоловіка.
Як же мені добре з тобою. Якби не ці дурацькі забаганки інвесторів, я би вже давно розлучився і жив тільки з тобою. Може, поїхали до тебе?
Поїхали швидше.
Зробивши вдосталь компрометуючих кадрів, Софія вирішила поїхати додому і чекати там на чоловіка. Однак, розуміючи, що розмова між ними буде важкою, жінка спочатку завезла Олесика до своїх батьків.
Привіт. Щось у нас тихо. Де Олесик?
Відвезла Олесика до своїх батьків. Слав, нам треба серйозно поговорити.
Тобі не набридли серйозні розмови?
Я дуже сподіваюся, що це вже буде останнє. Що ти там казав про вимоги ваших інвесторів?
Ах, значить, ти так? В тебе нічого не вийде. Це просто фото. Тут навіть дати немає і геолокації.
Так, це просто фото. Але є ще відео, де є дати, геолокації. Я сподіваюсь, ти розумієш, що є декілька копій. Слав, давай будемо розумними людьми. Нам більше немає для чого бути разом.
Не очікував від тебе. Недооцінив.
Я дуже не люблю, коли мене використовують. Тому, якщо ти не хочеш скандалу, ти просто даси мені розлучення і не будеш більше маніпулювати сином.
Домовилися.
Святослав нарешті зрозумів, що більше немає сенсу пручатися, і погодився на розлучення. А через певний час Софія вийшла заміж за Дениса, який став прекрасним батьком для Олесика.
Тримай.
Ох, і спекотно сьогодні. Дякую.
А у мене є пропозиція. А давайте візьмемо відпустку і всі разом поїдемо на море. Олесик, ти любиш море?
Так, тільки я плавати не вмію.
Нічого, я тебе навчу. Ми з тобою будемо займатися підводною риболовлею, а мама буде ніжитися на сонці.
Мене це цілком влаштовує.
І мене.
Супер!
Щоб уникнути проблем з інвесторами, Святослав швидко одружився із коханкою, але через кілька місяців вони все ж таки розлучилися. Бабуся нагадує, що не можна в подружній спальні зберігати колючі рослини. Це може призвести до постійних сварок та суперечок, і навіть до розлучення.